Оксана, лови зайця, лови зайця! Я дивлюся, думаю, де той зайць, що вони з мене хочуть?
Все, сіно отміна, почався дощ. Потім будемо розкидати.
Алло, давай сапай.
<laughs> Ой, який дощик. Ух. Всім привіт! Сьогодні ось прийшли на поле посипати картоплю, бо вже трішки підзаросла. От. Так що сьогодні працюємо. Що в планах сьогодні знести сіно. От, якщо будемо встигати. Прийшла за водичкою, бо трошки прийшлася і вже хочеться пити. Фу, спека неймовірна. Дощик пройшовся, але дощу того взагалі дуже мало. Земля все одно суха. Треба більший дощик. Нічого, знесемо сіно. Може, якраз і піде. Може, її конем посорвати.
Чи вже пакет послуг закінчився?
Але вже більше, як тоді, ото як я приходила. Більше, ніж тоді, як я приходила. О, там мама сапає, я на початок за водою пішла, бачите, земля просто суха. От, всередину сапаєш, теж суха, хоча йшов дощ, але він був невеликий. Ось така у нас на полі картопелька вже, біля, біля хати трошки більше. Оце ми тільки почали сапати, перших два рядочки зробили, а далі ось бачите, яка заросла. Та є рядочки і чистіші. От, так що просапаємо трошки.
Вперед к трудовій обороні.
Все, коротше, водичка наша стала кип'яточком. А, щось ми не додумалися закинути її в морозилку. От іду додому набрати свіжої холодної води, бо пити дуже сильно хочеться. Сонце жарить. Фу. Щось завжди, коли дивишся перед початком роботи, думаєш, ай, що його тут робить? Зараз за дві годинки, за три і все буде готово. А коли починаєш робити, так, рядочок, другий, третій, а там уже ой, спина поболює, ой, щось важкувато. Але хочемо сьогодні зробити ту картоплю все-таки, щоб була вже квіточка і не заморочуватися. Добре, що в нас поле недалеко від дому, ось городами через сусідів зараз пройду, і там з цієї сторони вже наш будинок знаходиться. Ось. Ой. Наберу свіженької водички і гайда назад. Команда збільшилася. Вже закінчуємо. Ось та половина вже посапана. Ще ось тут залишилося цих крайніх два рядки цілих. І ось тут фігня. Гуртом і батька легко бить. Мам, помахайте! <laughs> Як вам в предвкушенні квітки?
Що тут робити? Зараз зайця зловив.
Зайця зловив? Все.
Віталь завжди, у нас вдома такого не було, я навіть не знав, щось там теж батька жила, заміж щось робимо на городі, вже до кінця йде дідько Віталь. Оксана, лови зайця, лови зайця, так кричить, а я дивлюся, думаю, де той зайць, що вони з мене хочуть? <laughs> А то, оказується, квітка, ти заєць.
Ром, ти знаєш, що таке зловить зайця або квітка?
<laughs>
Нітка знає, що таке.
Типу, коли вже щось доробив.
Ну, квітка то знала, що таке, а лови зайця без поняття, думаю, що вони з мене хочуть, думаю, де той заєць? <laughs> Нема ніякого зайця.
А ми на сонячній станції зловили зараз.
Так що давай лови зайця. Все, у нас квіточка. Закінчуємо вже картопелька чистенька, гарненька, красавиця.
Осінню покажемо результат.
Алло, давай сапай.
<laughs> Досапуйте, досапуйте, квітка це саме солодке. Треба доробити.
Саме тяжче.
От у нас ще заодно покажу вам бурячки. Такі бурячки не сильно, не дуже важні. Десь він є такий більше, як оце, а де-інде отакий малесенький, а де-інде взагалі немає. У нас тут картопля і посередині ось така смужка, це буряк. Але нічого, мама вже його прополола, я перед тим просипала, підросте. От картоплю вже посипали. Ще треба буде огорнути, осипати. Осипемо або трактором, або коником. О, така картопелька на полі в нас тут. Жуків колорадських ще сильно немає, але вже де-інде трапляються і є відкладені яйця. Так що ще трошки і вже буде колорадський жук, і треба буде кропити від жука.
Попрацювали сьогодні на славу. Будемо зараз топати додому. Побачимо, відпочинемо трішки, якщо вистачить сил, то може ще займемося сіном. А ні, то будемо відпочивати. Іду! Що? Що?
В следующий раз сама будеш сапала.
<laughs> Іду! Коротше, годинку ми передихнули. Вирішили, що все-таки будемо складати сіно, бо щось так захмарило, підгримує, мабуть, буде зараз дощик. Тому гайда побігли працювати далі. Будемо складати в купички, а потім перевеземо.
Зараз мама тебе намочить, будеш усе. Сіно відміняється. Все, бесполезно. Що, складай, да? Ні, ти що? Ну, складаємо, його розкидати. Все, хорош. Все. Зараз я тако його все. Та нічого страшного.
Все, сіно отміна, почався дощ. Потім будемо розкидати.
Так. Все відпочинку.
Все? Склали!
Сіно відміняється.
Дощик помішав.
Обмиється.
Буде, зараз на рибалку йдемо. Дощ клює.
О, буде риба клювати. Точно.
Один, я думала, встигнемо скласти хоч одну купичку.
Все страшно. Не проблема.
Так, і ти зліпимо ми граби будемо.
Головне, потім будемо розцей, <laughs> розкидати назад те, що зложили. А, дощик.
Так, ти ховайся без можна.
Що, Стефа, дощик? Дощик, а, холодний дощик, да? Все. Пізно почали ми з сіном. Ой, який дощик розійшовся, але дощик треба, бо земля дуже суха. Хай йде. Ух, який.
Сам, сам. Хай йде, сіно не страшно.
Ой, який дощик. Ух. Він за... пішов заносить граблі з вилами. Зараз заберу. Ух, який дощ. Давай, три. Половинку тобі яєчка.
На який?
На саму дрібну. Оцю. Половинку сюди, половинку туди.
Цеп, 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 цеп.
Кон, ну, трошки в бік, ну не на одну кучку, типу. Але вже ти стер, ладно, давай слідущим.
Цеп, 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 цеп.
Отак, да, да, да. <laughs>
Очка, не забирай мені в цепі тут, хай вони їдять.
О, як нямцяють.